Призери олімпіад, переможці обласних конкурсів, золоті та срібні медалісти. Все це про випускників Довгинцівського району, яких двадцять четвертого червня урочисто нагородили медалями за зразкове ставлення до навчання та його виняткові результати. Одним з випускників, які отримали золоту медаль, став Данило, для якого ця нагорода була заповітною мрією. Юнак зізнається, через непросту ситуацію в країні, тривалі повітряні тривоги та блекаути доводилося робити домашнє завдання пізно ввечері. Та все ж, попри нелегкий час, він продовжував наполегливо йти до своєї мети.
На мою думку, це набагато складніше, ніж офлайн навчання, через те, що цілий день сидиш біля монітору, це все одно не живе спілкування з вчителем. Все ж таки на даний час, на сьогодення, кращий варіант буде офлайн навчання, тому що ну, все одно онлайн навчання – це не те, що може навчити дуже якісно, тому що все одно деякі діти можуть відволікатися, все одно не те.
Випускників Довгинцівського району урочисто нагороджували золотими та срібними медалями, а подяками відзначили батьків та викладачів, які протягом навчання підтримували школярів та вірили в них. Як зазначає виконуюча обов'язки директора Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять Неля Сергіївна, сфера освіти, включаючи вчителів, директорів та інших фахівців, є справді унікальною та важливою. Її відмінність полягає в тому, що люди, які працюють у цій галузі, виконують надзвичайно відповідальну місію – виховання та навчання дітей. Вони не лише передають знання, але й формують цінності, світогляд та моральні принципи майбутніх поколінь.
Ми не маємо права бути таким, як всі, тому що війна, а ми все одно в строю. Важко летить, а ми все одно даємо уроки. Да? Ми переходимо в укриття і працюємо там. Ми робимо все, все для того, щоб діти посміхались, підтримували і підтримали з усіх сил. І все створили максимально, максимально оптимальні умови для того, щоб вони були сильними, міцними, знаючими людьми.
Цьогорічний випуск став яскравим підтвердженням високого рівня освіти в Довгинцівському районі. тридцять дев'ять медалістів, з них двадцять дев'ять золотих та десять срібних. Це свідчить про якісну підготовку та мотивацію досягати нових вершин. Всі випускники, які отримали відзнаки, це гордість району і приклади для майбутніх поколінь школярів, стверджує голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов.
Рік, як і той рік, який був дуже непростий, але наші діти, наші випускники показують найкращі результати, тому що саме в цьому році в нашому районі тридцять дев'ять медалістів, двадцять дев'ять золотих та десять срібних. Це дуже високі досягнення, і це саме досягнення цих дітей завдяки їхнім батькам, напору їхнього, їхніх батьків, і це завдяки вчителям, яких вони навчали, навчалися. Я вважаю, що це наше майбутнє, це гордість нашого міста, нашого району, нашої країни.
Завдяки таким дітям у нас буде майбутнє, і ми точно відбудуємо Україну після нашої перемоги. Щиро радіємо за наших випускників та бажаємо їм подальших досягнень та творчих звершень. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.